Всім привіт! Останнім часом достатньо багато наших підписників стали задавати питання щодо комунальних тарифів, комунальних платежів і чи будуть підніматися тарифи на різного роду комунальних послуг. І сьогодні я би хотів відповісти на питання, чи будуть підніматися тарифи на газ з першого квітня дві тисячі двадцять третього року і в подальшому, як вони будуть себе вести ці ціни, ціни на газ, і показати в середньому хотів би, які, які тарифи на газ діють зараз і які будуть найближчим часом. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. У квітні закінчиться термін дії довгострокових контрактів на постачання газу до побутових споживачів. Так, річні пропозиції газопостачальних компаній розраховані до тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року включно. У рамках річної пропозиції у квітні дві тисячі двадцять третього року газ споживачам пропонують три постачальники. Ціни на блакитне паливо у них варіюють від семи гривень сімдесяти копійок до дев'яти гривень дев'яносто дев'яти копійок за кубометр. П'ять постачальників забезпечують своїх клієнтів газом вартістю до восьми гривень, а у чотирьох вартість становить від восьми двадцяти до дев'яти дев'яносто дев'яти гривень за кубометр. І от таблиця, де ми бачимо ці дев'ять постачальників. Як ми бачимо, найбільшу ціну за газ бере Світлогаз, ТОВ Retail Service. Також тут є Нафтогаз Україна, він бере сім дев'яносто шість, і найменше беруть це Еру людям. Йдемо далі. Нафтогаз є практично монополістом на ринку газу. Наразі близько десь дев'яносто вісім відсотків українських побутових споживачів газу є клієнтами цієї компанії. Клієнти Нафтогазу одержують газ за гарантованою ціною сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. З першого травня дві тисячі двадцять третього року вартість газу для населення не зміниться. Для переважної більшості споживачів, клієнтів газопостачальної компанії «Нафтогаз Україна» блакитне паливо і надалі коштувати сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр, адже в Україні продовжує діяти мораторій щодо підвищення вартості тарифів для населення на окремі види комунальних послуг. Йдеться, зокрема, про постачання теплової енергії, гарячої води та газу. Ці послуги не зможуть подорожчати під час воєнного стану та півроку після воєнного стану, закінчення воєнного стану. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте брати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі.